Ну що в нас сьогодні буде на огляді? Це USB тестер KWS X1 за ціною в районі 10 доларів. Так що ви підписуйтесь, буде цікаво, бо функцій того малюка досталь.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео.
Ну що, рішив я заказати бюджетний собі USB-тестер собі в квартиру, бо це в майстерні в мене є ось такий фнірсик, мені його повністю хватає, а щось бюджетне і щоб воно нормально працювало. Тобто можна було подивитись протоколи, пульсації, напругу, струм і потужність, і щоб цей USB-тестер підтримував Power Delivery і Quick Charge. Так що знайшов я на AliExpress KWS 1, так подивився по різних, є багато, є там моторчики і так далі. Ну цей мені видався саме кращий. Повірте, я вже ним поцокав, функцій тут більш чим достатньо. Хватає по голову. Для звичайного користувача кращого не потрібно. Давайте ми його розпакуємо. Скільки я за нього заплатив? Десь 10 доларів. Зараз тут вискочить, я вже не пам'ятаю, друзі. Що в нас поставляється? Ось такий USB-тестер. Він маленький, компактний. Давай, вилазь, що там таке ще є? Якесь там провірено чи що? Інструкція, мануал. В нас англійська та китайська мова. В принципі, тут нічого складного немає. Якщо щось не буду розуміти, заглянемо. І ось сам такий USB-тестер. Він дуже маленький, дуже компактний. Подивіться по розмірах Fnirsi. Що одне мені в ньому не вистачає, це USB-порти. Ще поки що їх ніхто не відмінив. Я розумію, все переходимо на Type-C, але було б добре, якийсь би був USB-порт, було б круто. А так у нас є Type-C з одної і з другої сторони, що тут може бути на вхід і на вихід, і що тут він працює на вхід і на вихід з двох сторін. Без різниці, чи ви можете приєднати в блок, а тут шнур, чи звідси шнур, а тут ваш телефон, чи там другий гаджет, планшет і так далі. Коротше, він працює з обох сторін. Зверху є кнопки керування, тобто back, ОК, стрілочки, і включити, і виключити. Давайте я вам покажу технічні характеристики, що він може. У нас модель kws X1. Працює він з напругою від 4 до 30 вольт максимально і струмом від 0 до 12 А, що є непогано. Підтримує Quick Charge, Power Delivery і PPS. Сам USB-тестер виконаний в алюмінієвому корпусі. Це в нас метал, тільки з цієї сторони це в нас пластик, а це все в нас йде алюміній, металевий, що є непогано. Добре, друзі, тепер давайте заживимо його від чогось. Від блока ось такого 100 ваттного Essager. Візьмемо ось тут. Можна, в принципі, заживити самим шнуром. Ми беремо ось так блок, беремо шнуром. Бачите, ви можете його заживити як сюди, ось так, зі шнура. Треба його вімкнути, якщо Power Delivery. Якщо ви даєте йому якесь навантаження, він тобто вмикається, тоді він бачить. Давайте я вам покажу. От, наприклад, я взяв павербанк, у мене тут є ось такий мій великий. І коли я під'єднюю, він тоді в нас запускає. Якщо ви хочете без навантаження, тобто нам потрібно включити його, вімкнути, заживити Бо це в нас по Power Delivery. На першому екранчику в нас напруга, струм, потужність, також у нас протоколи і показує напругу по дата плюс, по дата мінус. Стрілочкою листаємо вправо. Тут у нас показується також напруга, струм, вати. Нижче в нас буде показувати максимальну напругу, максимальний струм і максимальну потужність. Тут у нас показується температура USB-тестера. Також цей USB-тестер може рахувати міліампер години, як ви бачите, також міліватт години. І внизу він показує час. Можете спокійно провіряти там павербанки, другі різні ваші гаджети, наприклад, телефони і так далі. Ще одне хочу вам сказати, в цьому USB-тестері немає пресетів в випадку, як в Fnirsi. В Fnirsi тут 10 позицій пресетів, ти можеш обирати, які хочеш, зупинити, потім далі продовжити і так далі. Тут такого не буде, тут в нас загально, ви поставили, він починає рахувати. Щоб це все діло збити, ми зажимаємо на кнопочку ОК, збиваємо по нулях, наприклад, підключаємо якийсь гаджет на зарядку, вставляємо, давайте сюди. Він запустився і починає рахувати. Бачите. Переходимо, друзі, далі. Так, я в перший цей перейшов. Переходимо в наступний. У нас показується графік. Ви можете міняти час, тобто кнопочкою ОК ви міняєте 10 секунд, 30 секунд. Бачите? Показується в нас напруга, внизу показується струм і ватт години. Далі листаємо, далі вертаємось на наступний екранчик. Тепер перейдемо в меню. В меню саме цікавіше. Щоб зайти в меню, нажимаємо кнопочку Back. Нажали кнопочку Back. Саме перше в нас йде пульсації, що мені дуже подобається. Натискаємо кнопочку ОК. Показується графік пульсації. Пульсації в нас 0,38 мВ. Також можете змінювати частоту розгортування 2 минути, 1 і так далі. Давайте ми поставимо 125 назад. Далі по кругу не йде. Одна хвилина. Також можете ставити на паузу, на кнопочку ОК, нажимаємо паузу, щоб зафіксувати. Тепер зрівняємо з Fnirsi, чи воно правильно показує. Дивимось на холостому ходу. Зайдемо в Fnirsi. Ну тут екранчик. Дивіться, як точно показує. Шикарно. Ось цей малюк дешевий показує ідентично, як в Fnirsi пульсацію. Так що і було потрібно. Back, ОК, показує. Супер. Далі йдемо назад. Наступний пункт у нас протоколи. Стрілочкою листаємо, нажимаємо ОК. Щоб прочитати протоколи, зажимаємо кнопочку ОК. Тримаємо, завантажується і він починає читати. Я вже ним читав. Він отак прочитує і має декілька разів перезагрузитися. Тоді він все побачить і вам висвітить. Потім ви можете ті протоколи автоматично в ньому задавати, емулювати, тобто протоколи, які вам потрібно. Тобто 9, 12, 15, 20 вольт без питань, що дуже непогано для такого малюка, друзі. Протоколи він нас прочитав. Power Delivery 3.0, Quick Charge 2.0, 3.0, 5, 9, 12, 15, 20 вольт. Прекрасно прочитав. Давайте back. І тепер можемо зайти на ці протоколи, можемо емулювати, тобто задати ці протоколи. Ще раз заходимо в протоколи, ОК.
Заходимо сюди, нажимаємо раз ОК і вибираємо, наприклад, Power Delivery чи там Quick Charge, бачите, які ви хочете. Quick Charge, окей, я зараз задам Quick Charge. Ось так. Quick Charge 3.0. Тут внизу ви можете задавати напругу. Дивимось сюди, бачите, по 0,2 вольта. Тобто я хочу задати напругу 12 чи там 9 вольт. 9 вольт, окей. 2 ампера 18 Вт. Ось Quick Charge, ось так ви можете собі керувати. Хочете задати 12, будь ласка, задаємо 12 вольт. Зараз буде 1,5, 1,67 ампера. 12 вольт. Давай. О, 12,1 вольта, 1,5 ампера, 18 Вт заряджається. Коли ви нажимаєте кнопочку Back, ви можете між 5, 9, 12 і 20 вольтами. Хочемо задати 20 вольт, будь ласка, цокаємо сюди, нажимаємо кнопочку ОК і автоматично задаємо 20 вольт. Ось так. 20 вольт, 60 Вт. Супер, все працює, що є дуже непогано для такого малюка. Давайте назад, back, вийти. Добре, йдемо далі. Наступний пункт у нас є марк, тобто провірка кабелів на чіп E-Mark. Як це все відбувається? Нажимаємо ОК, нажимаємо ще раз ОК, і в нас проходить тест. Ну, ось так. Тест у нас пройшов. У нас показує кабель 20 вольт, 5 ампера, USB 3.2 Gen 2. Непоганий кабельочок, тут ви можете провірити. Давайте візьмемо ще один на 240 Вт. У мене є ось такий від Kabel Time. Провіримо. Підключимо його. І що він? Ага, а він тут щось помилку б'є. Що там, підключить кабель чи що? Пише в нас, я думав, що це пише не бачить кабель, тут пише переверніть, будь ласка, кабель другою стороною. Перевертаємо, бачите, ось так. І все, і можна робити тест. 50 вольт, 5 ампера, 240 Вт оцей кабельок. Все правильно читає, USB 2.0. В такого малюка є така функція, так що супер. Поїхали далі. Давайте, та, в принципі, можеш бути і тут. Зараз ми <laughs> правильною стороною перевернемо. Окей, давайте назад. Назад. Ще також, бачите, постійно, коли ти даєш назад, ще раз потрібно тобі заходити в меню. Ось така фішка є в нього. Це не критично, але так собі. Це в нас налаштування. Заходимо в налаштування. Що в налаштуваннях? Є в нас мова англійська, китайська. Через за скільки виключиться, тобто екранчик, за 60 хвилин він типа стає такий тусклий. Підсвітка у нас зменшується, тобто якщо ви десь вночі на тумбочці робите якийсь тест або заряджаєте свої гаджети, щоб вона яскраво не світила. Ви можете собі поставити на 60 хвилин, ніколи, 60 хвилин, 30 хвилин, 15 хвилин, 5 хвилин, 1 хвилина. Тобто і все. Давайте я поставлю 15 хвилин, окей. Йдемо далі. Далі яскравість цих дисплейчика дуже яскрава. На даний час стоїть на 60%. Давайте додамо на 100, подивимося, як він Цей. Ну так, екран яскравий. Ну, я щось не бачу, щоб особливо так мінялося щось. Дуже яскравіше. Можливо, вам там видно. <laughs> Ну, мені 100% як є, так і є. Давайте зажмемо. До 60% залишимо. Ну, тобто не міняється. Ну, нижче 60 опустимось. Ну так, от вже нижче 60 воно замітно, вже при 20%. Ну, залишимо 64, повністю достатньо. Далі в нас є G-сенсор, тобто переворот екрану, увімкнути, вімкнути. Якщо ви ось так перевертаєте, бачите, він автоматично перевертається. Можете включити, виключити, і це він робить досить швидко. Дивіться сюди. Хоп, і він вже перевернувся. Ви замітили? Дивіться. Отак він перевертається. Можете вимкнути, звичайно. І нажимаємо, а ну дивимося. Бачите, він вже в нас не перевертається. Якщо ми нажимаємо ще раз ОК, ось так, і ОК, і тоді він у нас дуже швидко перевертається, ну це навіть незамітно. Бачите, дивіться ще раз. Хоп, <laughs> ось так. Добре, листаємо нижче, але нижче в нас нічого більш немає. Коротше, back, назад. Тут у нас по ходу про пристрій KWS X1, версія 1.04 і серійний номер у нас 1479. Пишіть в коментарях, чи виходять нові прошивки на цей USB-тестер. Хто має, хто може прошивався. Коротше, виходимо назад, back. В принципі, по USB-тестеру, по налаштуваннях все. Тепер, що вам в загальному сказати про цей USB-тестер? Для домашнього використання, повірте, вам його хватить по голову. Щоб провірити, чи якісний блок по пульсації, по протоколах, якийсь кабель провірити, промоніторити інформацію по струму, напругу та потужності. Як ви бачите, провірити якісь там павербанки, телефони на ємність, вам, блін, того по голову хватить. Він дійсності вартує своїх грошей. Хто хотів якийсь там такий домашній USB-тестер, не за всі гроші, можете спокійно брати. Так що на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.